Я не пішов вашим керівником дали, сказав, що спостережний
Всім доброго дня. Починаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до регламенту роботи Рогатинської міської ради восьмого скликання. Доповідає Христина Сорока. Прошу, Христина Володимирівна.
Добрий день, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується, власне, таке рішення про внесення змін до регламенту роботи Рогатинської міської ради. Зразу хочу трошечки пояснити, чому воно виникло, з якою метою ми його змушені прийняти. Ви знаєте, що тепер ми приймаємо, вчора відбувся у нас виконавчий комітет, на якому схвалили прогноз бюджету на наступні роки. Відповідно до бюджетного кодексу України, там є передбачена така річ, що виконавчі органи відповідних місцевих рад не пізніше 1 вересня року схвалюють прогнози відповідних місцевих бюджетів, а відповідні місцеві ради для розгляду у порядку, визначеному відповідними радами. Тобто ми, Рогатинська міська рада, мали би розглянути прогноз бюджету і визначити, в який спосіб ми хочемо його розглядати. Тому вам пропонується такий зміст рішення. Викласти пункт 1 статті 28 рішення Ради з процедурних питань в новій редакції, а саме додати два таких підпункти. Тобто у нас там є передбачено процедурними вважаються питання щодо визначення способу та порядку розгляду питань на пленарному засіданні Ради, а також зазначені у цій статті регламенту, зокрема, у нас там є про перерву в засіданні, про встановлення часових обмежень для виступів, про надання додаткового часу для виступів, про визначення способу проведення голосування, про форму бюлетеня для таємного голосування, про перерахунок голосів, про доручення виконавчому комітету на підготовку пропозицій Раді. І ми додаємо ще такий зміст про погодження інформації про прогноз бюджету Рогатинської міської територіальної громади на середньостроковий період, схвалений виконавчим комітетом. А також пропонуємо ще додати такий підпункт, як про голосування блоками однотипних питань після повної підтримки відповідними профільними комісіями. Тобто додати два підпункти у пункт 1 статті 28. Прошу завтра підтримати. Тобто ми не, власне, йде мова про те, що ми не мали би приймати рішення ми маємо просто ознайомитися з прогнозом бюджету, бо його вже схвалив виконавчий комітет.
Є питання до Христини Володимирівни? Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Я просто.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію?
Іван Васильович за.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Прошу присутній.
Гривнак Володимир Володимирович. Андрієвська відсутня. Даниляк Світлана Володимирівна.
Я. Так, за.
Струк відсутній. Іванова за. Школяр Оксана Михайлівна.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Дякую.
Переходимо до наступного другого питання. Про порядок взаємодії між виконавчими органами, закладами, установами, організаціями, об'єктами господарської діяльності та на території Рогатинської міської територіальної громади з питань реалізації ветеранської політики. Доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується цей порядок. В чому потреба, в чому проблема? Ну, всі ми знаємо, йде четвертий рік війна, Україна воює. Багато жителів нашої громади приймають участь в бойових діях. Є багато загиблих, є полонених, є пропавші безвісти. Постійно і держава у вигляді різних установ, різні організації, багато зусиль проводиться для забезпечення якісного державної політики і по роботі із людьми, які воювали. Але деколи воно набирає такий хаотичний порядок, ніби всього доброго є багато, але це треба систематизувати, координувати. І щоби ця допомога і підтримка для цих категорій була якісною, якраз у нас ми і розробили цей порядок. Ну, цей порядок, якщо він розроблений з метою узгодження дій структурних підрозділів виконавчих органів, закладів, установ, організацій, суб'єктів господарської діяльності для організації роботи з надання підтримки, спрямованої на вирішення проблемних питань, що виникають у ветеранів війни, статус яким надано відповідно закону України. Необхідність затвердження цього порядку ґрунтується на тому, що заходи з підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей, сімей загиблих, захисників та захисниць України передбачають взаємоузгоджені дії, результатом яких є допомога в реалізації передбачених законодавством прав та гарантій урахуванням їх індивідуальних потреб. Взаємодія між суб'єктами взаємодії, визначених цим порядком, це узгоджені та взаємопов'язані спільні заходи з підтримки захисників та захисниць.
Ну, найперше, хто попадає, хто буде цим займатися, простіше кажучи. Це, звичайно, виконавчі органи міської ради, комунальні некомерційні медичні підприємства, комунальні підприємства в сфері житлово-комунального господарства, заклади освіти, культури та соціальних послуг, центри надання адміністративних послуг суб'єктів господарської діяльності в межах, визначених чинним законодавством. Центром взаємодії є відділення «Ветеранський простір» комунальної установи Центру соціальних служб. Відповідальним за взаємодію є заступник керівника комунальної установи і безпосередньо координаційні функції організації взаємодії виконують фахівці з супроводу ветеранів. Ну, цей документ передбачає, що кожному з тих закладів, які я перераховував, наказами керівників будуть призначені люди, які безпосередньо будуть відповідати, забезпечувати, організовувати цей напрямок роботи. Якщо брати далі, тут у нас в цьому порядку детально розписано, що повинен робити кожен заклад, що повинен робити центр первинної допомоги, що повинен робити ЦНАП, що повинні соціальні служби. Я не буду вдаватись в деталі, це тут гарно, чітко розписано. Крім того, тут дуже теж гарно розписано по категоріях, які проблеми, які потреби можуть бути і які ми зобов'язані вирішувати. Це окремо захисники, захисниці нашої держави, це сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих. І я думаю, що цей документ, він нам, ну, допоможе і зробить так, щоб допомога, підтримка для захисників, які повернуться, їх сімей, сімей загиблих, була якісною, своєчасною і не декларативною, а такою, щоб вона насправді приносила користь. Якщо є питання, прошу, якщо ні, прошу підтримати.
Є в когось питання, Іван Борисович? Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Гривнак.
За.
Гладчук відсутня. Даниляк.
За.
Струк відсутній. Іванова за. Школяр за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую.